І так, новий день, нові пригоди з автовазом. Оце вихлопна система. Зараз ми під машиною. Оце труба, яка йде від колектора випускного. І туди далі на вихлоп. Отут є така з'єднувальна муфта. Та муфта вже була варена, тому що ця частина труби повністю обігнила. Тут її відрізали, дали вставочку і зробили отут перехід. Але появився з часом новий нюанс. Коли заводиш машину, тут не видно, вихлоп іде загалом не ззаду, так як би мовити, а йде повністю з-під цього, з-під цього з'єднання. Не думаю, що там щось перегнило, так як поварено було добре і на славу. Так що зараз будемо розбирати, дивитись. Можливо, можливо, в мене є азбошнур. Азбошнуром просто попробуємо уплотнити те кільце. Там є таке перехідне кільце. Попробуємо його уплотнити. І подивимося, чи з цього щось вийде, чи пора вже міняти всю вихлопну систему повністю. І так, зараз пробуємо, розбираємо цю всю частину, відкручуємо оці два болтика, що є. Там є таке кольцо, витягуємо кольцо і дивимося, чи можна там поставити якийсь уплотнитель. Для уплотнителя попробую використати ось такий азбошнур. Він в мене є, він не горить. Тобто, щоб було все максимально безпечно. Зараз розкручуємо і пробуємо. Тут отака конструкція. Є з'єднувальне таке кільце з плотного металу. Грубо досить. І отака муфта, яка просто через два болта вона от закручується і стягує цю всю конструкцію. По факту посередині повинно стояти це кільце плотно. Ось так. І стягнути муфтами. Але так як у нас тут є якісь нюансики, зараз будемо шукати і дивитися, які іде, що воно дуже-дуже сильно пропускає. Ну, нюансики я вже бачу. Тут повністю обігнила оця труба, зсередини повністю тут обігнила. Так що тут без великих варіантів Будемо пробувати давати зараз уплотнитель, а при потребі і знову варити. Хоча я думаю тільки варити, тому що отут оце кольцо зі середини обігнило. Ось тут воно обігнило. Є отакий азбошнур. Зараз нам його потрібно відміряти і відрізати. Попробуємо отаким макаром його запресувати. Тобто дамо вставку з азбошнура сюди всередину. І попробуємо це все зжати. По факту, так як дирки були з цієї сторони, одна звідти, з впускного колектора, а друга звідти, з випускного, випускної частини вихлопа. Я вирішив повернути, тобто воно сифонило в цю сторону, як під бак, і в цю сторону в сторону колеса. Я попробував повернути в цю сюди повністю оцей зажимний кронштейн. Зараз зажмемо і подивимося, чи було в тім. Є в тім якийсь толк, чи немає.
Піджимаємо по черзі, трошки ту, трошки ту гайку, щоб не перекошувати. І зажим получався одинаковий. І так, поставили уплотнитель. Тут вроді би все тепер стоїть нормально. Держиться так, як і повинно держатись. Ну що, пробуємо заводити машину. Так, що й потрібно було доказати, автомобіль почав працювати значно тихше, набагато тихше. Після того, як завели, зараз попробуємо додатково протягнути болти, чуть-чуть піджати конструкцію. І на цьому буде все. Будемо рахувати, що зроблено. Отак стало виглядати після затяжки. Тобто, як ми можемо побачити, затягнулося воно досить добре. Тому ніяких проблем бути не повинно. Сифонило воно з цієї сторони, от звідти, і з цієї сторони звідти. Так я напроти поставив хомут, і тепер воно не повинно взагалі сифонити. Звук став набагато тихший. І проблему вирішив отакий. Отакий простий азбошнурок за десять гривень.
Звичайно, в майбутньому прийдеться купляти цю всю систему або повністю знайти стару, відрізати отак і переварити нормальне з'єднання. Але краще вже замінити всю систему, тому що вона в такому стані критичному вже повністю вся.